Всім доброго дня! Знову прийшов час стригти спірею. Не помітила, як пройшло півтора місяці, і вже спірея там так наросла, що я не знаю, потрібно йти стригти, не відкладаючи, вже середина серпня місяця, і треба поспішити. Останній раз буду стригти, восени вже стригти не буду. Раніше я восени її підстригала, але в цьому році я восени тільки позрізаю сухі гілочки, і там, може, якісь то там обламаються гілочки, і трошки підсапаю все. Сміття там поприбираю під кущами, щоб не збиралися шкідники. А так вже стригти буду останній раз зараз. Того разу я вам показувала, стригла акумуляторним кущорізом, мені знайомий на 2 дні дав, і я стригла спірею самшиди. Але от спірея мені сподобалась, її вигляд, а самшиди не дуже. Тому що чи сама пилка була трошечки туповатенька, чи щось, я не знаю, я у нього спитала, як, наприклад, її потрібно підточувати. Він сказав, він не знає, він цього не робив і взагалі він не розбирається в цьому. <laughs> Отак, купив річ, і ми тепер не знаємо, як з нею діяти. Тому я взяла у нього на один день підстригти спірею швидесенько, тому що звичайними ножицями для кущів такими механічними немає в цьому році часу це робити. Тому буду зараз швидесенько це все підстригати. Запрошую вас разом з вами, зараз ми будемо стригти спірею. Дивіться, показати я вам не зможу, як я сама її стригу, але я дійсно її сама стрижу, тому що показати нема кому потримати телефон, допомогти, і стійки в мене немає. Я не можу зараз виділити зайві гроші на таку річ, тому ви вже мені повірте на слово. Піду показувати за межі ділянки, вийдемо за паркан, і я вам покажу, як виглядає моя спірея. І потім покажу, як я її підстригла. Всіх запрошую. Пішли!
Так виглядає спірея до стрижки. Кущі ростуть прямо на очах.
Дивіться, як вони наросли. Я отак їх підрізала, ось так, да? Ну, сантиметрів за півтора місяця виросло десь 70 сантиметрів. Буду все це підрізати акумуляторним кущорізом. Показувати я його не буду, тому що то відео, що я випускала, показувала, мабуть, Ютубу не сподобався колір цієї пилки, тому буду вже показувати, як є. Все, погнали. Спочатку я зріжу ось так верх, а потім вже буду бока підрізати. Це все буду я робити в произвольній формі. Як вийде, так вийде. У мене немає такого, що всі кущики повинні бути рівнесенькі. Я стригу, як мені подобається.
Почала роботу і буду просити чоловіка, щоб допоміг. Без нього ніяк. Я буду стригти, а він знімати і протрушувати кущі від гілок ті, що зрізані. Далі все разом попідмітаємо і будемо красавчики. Зазвичай я сама це все роблю, а цього разу хитренька. На вихідний день підгадала цю роботу. Не знаю, як чоловік, а я задоволена. Удвох скоріше і веселіше це робити.
Так, я все підстригла, пройшлася ще таким звичайним сікатором, спеціально, щоб не сторчали оці всі такі гілочки некрасиві. Це потрібно проходитись. Чоловік не хоче мені допомагати знімати YouTube, то нехай лазить отам от все це і вибирає. Раз так. А що? <laughs> Того разу все я це сама вибирала, робила. Цілу сумку назбирали. Ще трошки будемо з-під кущів, потрібно обов'язково отам все виймати, тому що граблі не дістають. Вимітають, але дуже погано. Тому потрібно проходитись і все це з кущів потім виймати. Якщо це не робити, там заводяться шкідники різні, і тоді потрібно більше витрачати набагато препарата, бризкати все це постійно, щоб там нічого не заводилось і не перекидалось на кущі.
Препарати на сьогоднішній день не дешеві, та й дихати постійно цим при обробці небезпечно. У багатьох препаратів по інструкції не можна 10 днів після обробки проводити механічні роботи. Тому ми ось так кланяємося рослинам. Чоловік
Зараз мені говорить, що у нас дешеві препарати. Оце стоїть мій препарат, але своє, тому що не наймаю нікого, робимо самі. А я йому відповідаю, де ж ти у мене дешевий, ти самий дорогий у мене. Все, друзі, тепер буду чоловіку теж піду на поміч, все повигрібаємо і на сьогодні все. Роботу зроблено.
Саме приємне заняття – це спостерігати, коли хтось працює. Так, роботу зроблено. Самшити я підстригла, разом з чоловіком прибрали. Ми молодці. Сьогодні, правда, вихідний. Отакий вийшов вихідний. Я зазвичай це діло контролюю обов'язково раз на тиждень, в неділю, щоб ми відпочивали, тому що робота тут без кінця і краю, тому потрібно контролювати і відпочивати. Але знайомий дав на один день кущеріз акумуляторний, і спірея вже сильно поросла за 1,5 місяці, потрібно було терміново стригти, тому вирішила вже так, отакий вихідний. Зараз піду ще зерно курям потрібно замішати. Так, <laughs> такий вихідний вийшов цього разу. Так відпочила, аж з ног валюся. Поки я замішаю зерно для курей, десь роблю одразу на тиждень, щоб потім цього не робити. Попала на вихідний, нічого страшного. Поки буду це все робити, чоловік винесе весь цей мотлох після спіреї. І вже будемо готувати якийсь то там шашличок. І будемо готуватися до вечері і дійсно трошки відпочивати. Ще показую вам, як я замішую зерно для курей. А то у мене ж влог, я ж повинна показувати не тільки якусь то одну тему. Тому показую: пшениця, кукурудза, овес. Тут у мене ячмінь. І у мене ще є отака річ, це насіння. І іноді у мене в раціоні ще просо буває, зараз його немає. І трошки додаю, почала додавати жита. Раніше я ніколи курям не давала жита, але нам подарували мішок цілий. Ми його там і сіяли, і все ж таки я почитала в інтернеті, що потроху можна жито курочкам додавати. Почала додавати, і дійсно, ви знаєте, вони з задоволенням його їдять.
Отак невеликими порціями я замішую зерносуміш. Буває, у мене жита раніше не було, а так все інше, і не завжди, я ж вам ще повторююсь, просо. Проса зараз немає, іноді, коли їдемо на ринок закуповувати насіння і макуху, то я докупаю трошки проса. Одне відро закінчується, без проса вони прекрасно і так несуться. Проса для них як смаколик. Це невеликими порціями перемішую і на вечерю таким чином я їх годую. Курочки у мене не голодують. Я завжди намагаюся, щоб у них було гарне якісне зерно. Вони мені віддячують гарною яйценоскістю, особливо в зимовий період. Влітку у мене гірше вони несуться, вже трошки я так з'ясувала причину, буду теж розповідати на каналі. Але саме головне, щоб вони у мене не хворіли. Оце для мене саме головне. Я завжди так переживаю, у мене була неприємна історія, теж буду розповідати. Окрема тема. Там так ми попали, що з самого початку, коли в мене з'явилися кури, я не знала і зробила велику помилку. Буду розповідати окремою темою. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі новин по сезону. Пішла замішувати зерно. Якщо що, ще покажу шашлички. Такі у нас звичайні скромні шашлички. Зерно я намішала, ціле відро. Склад я вам сказала, а якщо потрібно буде для когось пропорції цієї зерносуміші для курей, може комусь зацікавить, то я окреме відео зроблю, тому що тема сьогоднішнього відео не про курей, а про стрижку спіреї. Тому, якщо... І взагалі я веду це у мене як влог, я розповідаю, намагаюсь розповідати все за там цілий день, чи як. Поки що у мене не дуже гарно виходить, тому що ще не навчилася, канал молодий, ще немає 2 місяців, тому вибачайте, як вмію, так роблю. Буде цікаво, пишіть в коментарях, я розкажу більш докладно, чого, скільки іде по нормі там у мене. А тепер пішли готувати шашлики.
А спочатку гойда збирати зелень для салата.
Прийшла на город і буду збирати трошки зелені, салатів. Такого от плану. Петрушка є, петрушку, базилік ми так будемо і руколу їсти окремо, а салат повириваю і зроблю Нам такий салатик, помідорки, огірки, перчик. Все це вранці я зібрала ще, а салат зараз буду збирати. І отак от базилік теж буду два в одному. І верхушки прищеплю, і поїмо базиліка. Ось так. На іншій діляночці у мене теж росте базилік. Я вам показувала, як я його садила. Він дуже швидко розростається. Прийшла сюди теж пощипати. Нехай розростається. Потім буду когось пригощати. Він росте довго, до осені. Все це тепер я помию. Ось і будемо під шашлик куштувати.
Зелень зібрала, помила. Перебрати я її не буду, роколу і петрушку. Ці всі в процесі будемо їсти і будемо все це в процесі хвостики обривати, не викидати, ні, не викидати. Все це піде потім в мішанку курочкам в ранкову. У мене нічого не викидається. А тут ще буду різати салат. Це все теж з города. І цибуля, і огірки. Такі, бачите, різні, такі страшнючки. Нічим не оброблені, помідорчики теж трошки такі підгуляні, але нічого. Це все своє, все екологічно чисте. Не таке красиве, але гарне. І от помила салат. Оцей салат буряковий. Забулася, як він називається, називаю буряковий його. І звичайний салатик теж будемо їсти. Оці всі стебла, отак я листочок відриваю, наприклад, да? Ось. І ми будемо його в салат, чи так окремо вживаємо. Все, що залишається оце, все це йде курочкам. Я забулася показати перчик. Він теж з города у нас, але він дуже дрібненький в цьому році. По-перше, я на розсаду дуже пізно його посіяла. А по-друге, висадила дуже запізно. Було холодно, дощі, що ще було, пізно висадила. Може, я так думаю, що навіть не в тому справа, я думаю, що це погане насіння. Тому що в тому році у мене перці було інше насіння, теж недороге я купувала, але повезло. І був здоровенний такий червоний, жовтий, зелений, різні перці, дуже великі. В цьому році от такі дрібненькі, і замість червоних, ну я такий теж купувала перець, але замість червоних у мене отакого кольору довгі такі перці виросли. І так продають.
Салат я порізала, потім заправлю олією і посолю. Більше ніякі приправи я не додаю до салата. А оце все, що трошки підв'яло, стовбури, від перця, оце все, це піде все курям. Вони обожнюють такі смаколики, я їм це все додаю в ранкову мішанку. Зараз хтось подумає, що зовсім вже помішалася на своїх курях, постійно оце пре скрізь тих курей. А якщо із пісні слов не викинеш, тому що як є, так і розповідаю. Якщо курочки, вони більш цікаві, і я постійно біля них, і їх можна чимось підгодувати таким цікавеньким. Кролів так ні. Кролі що, прийшов вранці, погодував, ввечері можна, там багато хто годує тільки вранці чи ввечері, я годую 2 рази кролів, але що там, поклав, вдень там чи вранці поклав гілки чи траву, і все, і пішов там собі. А курочки ні, курочки там треба за ними доглядати, там переглядати. Ну, я неправильно вам, от набрехала я вам, неправильно сказала. За кролями теж потрібно око до ока, тому що приходиш вранці і ввечері я обов'язково насипаю їсти, обов'язково всіх плюс-мінус переглядаю так візуально, знаєте, тому що кролі, вони мають такі властивості, якщо, не дай Боже, кріль захворів, все. Це не то, що там, знаєте, можна день-два спостерігати. Якщо, наприклад, побачили ознаку хвороби якоїсь там у кролика, там пронос чи щось таке, вздуття, то це терміново, буквально треба бігти і терміново вирішувати ці питання, тому що кожна хвилинка, кожна годинка там на рахунку. Розумієте? Я вранці і ввечері обов'язково так візуально передивляюсь, дивлюсь на їхню поведінку. Це 5 хвилин займає, недовго, але я так за ними спостерігаю обов'язково теж. Так, тепер продовжуємо розповідь про вечерю. Салат я зробила, його заправлю і зараз піду показувати, як чоловік смажить шашлички.
Такий мангал свого часу зробив чоловік. Це старий газовий балон. Зручно і непогано виглядає.
Коли ми самі, нема у нас гостей, то ми тут робимо собі картопля. Картоплю робимо ми зараз у фользі. Просто кладемо, загортаємо вугіллям і все. А зверху будуть у нас сьогодні курячі крила.
А собака чекає. Зараз покажу. Вона знає, що коли ми робимо шашлик, смаколики обов'язково. Зазвичай і кіт наш тут десь ходить, бродить, але, мабуть, ще він такий хитрий, такий вумний, знає, що ще не готова і його тут немає, де спить в кущах. Ось так картоплю загрузили там під вугілля і тепер смажимо крильця. Запах просто неймовірний. Будемо смажити хвилин 15, будемо дивитися, періодично перевертати. Зараз чекайте, я саме вам цікаве покажу. Пішли, ойда, в будинок. Собака і кіт – це наша сім'я. Вони завжди біля нас. І вони прекрасно знають, коли ми робимо шашлики, їх чекає пригощення. Ми самі не сідаємо їсти, а завжди якісь то смаколики обов'язково для них готуємо. Наприклад, сьогодні у нас курка. Це ми купуємо в АТБ по 56 гривень. Такі набори для супа. Там є і крилишки, є і якісь то бедрышки, різні там шматочки непогані, попки теж є. І потім я отак от відбираю для них і сідаємо за стіл і обов'язково їх пригощаємо. Вони завжди чекають. Перша вже прийшла, чекає, очікує біля стола. Своє місце зайняла. Зазвичай кіт з тої сторони, а вона з тої. Кіт десь запропастився. Знає, знає час чітко. Так, друзі, чоловік вже досмажує шашлички, картопельку, салат я зробила, зелень нарізала і тепер будемо вечеряти. Всім дякую за перегляд, за увагу, всім гарного вечора, смачної вечері, тихої ночі. Всім пока-пока!